Ви ж пам'ятаєте, чого ви сюди зібрались? Так, ми усі так. Так, ну що, медикіти в цю сторону, а вояки в цю. Так, воєвода виходить до мене. Так. Так, тепер ти в нас вояк, ти вояки, а ви медикіти. Так, ми розібралися. Так, тепер ми розбираємося, хто в нас медикіт, а хто ні. Так, ти вояк. Іди туди. Ти в нас вояк, медикіт, медикіт, ти воєвода у нас. Іди вперед. Так, ти в нас воєвода, тут будеш стояти, зрозуміла? Ви медикіти туди, а ти туди. Стойте, я не медикіт. Я медикіт. Добре, добре. Так. Вам зрозуміло? Так, так, так. Ми вже стоїмо. Ми вже стоїмо. Чого в нас чотири медикіти? Відійшов. Так, так, так. Зрозуміло. Зрозуміло. Ау, ау, ау. Так. Всі стали. Вибачте, я можу приєднатися? Ні, не можеш. Чому? Йди, маленька стрикозка. Вибачте, я можу до вас приєднатися? Звісно, так. Ой, дякую. Так, ти у нас медикіт. Так, всі поровну. Порівну. В неї укус. Вибачте, його не треба лікувати. Це просто в мене є один питомчик, так сказаний. Ну, коротше, в мене є питомчик, так сказаний. Привіт. Ти що сюди прийшов? Кш, кш, кш. А, я запізнився, вибачте, вибачте, запізнився. Ти, якщо ти запізнився, то ти будеш знати. Ладно, останній раз, медведик. Медвідь, давай. Іди.
Так, ну що ж, всі репетували пісню. Ой, яку пісню? Ну, пози, як би сказати. Так. Так. Так, ти вояк перший. Вояк перший у нас. Ой, воєвода. Потім стоять три. Три вояка. Потім стоять три медикіта. І потім стою я. Зрозуміли? Так. Зрозуміли. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Ну що ж, чекаємо їх. Привітик! Ти що тут робиш? Моя банда зараз прийде. А ти що думав? Я не знаю, що я думав. Так, вояки! Для чого ви вистроїлись тут? Медикіти? Тому що ми збираємось нападати. Тобі зрозуміло? Так. Там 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 пам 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 пам. Ну що ж, ми будемо атакуватись. Ну, ти бачиш, вся армія вже прийшла. Тому стаємо на позиції. Тобі зрозуміло? Зрозуміло. Так, усі слухаємо. Це війна тварин. Тут нічого доброго не буде. Розходьтеся. Ой-ой-ой, треба трошки назад відійти. Що ти хочеш? Плачеш? Ха-ха-ха. Думаєш, я? Твої вояки навіть не відійшли. А мої відійшли. Ха-ха-ха. Це так весело. Мої теж відійшли. Нічого з цього не сталося. Тобі зрозуміло? Так, мені зрозуміло. Ну що ж, перш нападаємо на один, два, три. Ха. Для чого ти це зробив? Щоб посміятись. Швидко робимо коло, швидко, швидко.
Швидко робимо коло. Ти чого там стоїш? Так. Це неправильно, таке не можна було робити в драці. Для чого ти напав? Такого не можна було робити. Мені все можна робити. А ти що думала? Тут буде так добре. Це не буде так смішно, як ти вважаєш. Друже, йди сюди. Це хто мій друг? О, біла тигриця. Це найотруйніша бабочка у світі. Звідки вона? Вона нас вкусить! Підступай. Підступай, вони тебе бояться. Давай. Воєвода, підійди до мене. Воєвода, підійди до мене. Воєвода, підійди до мене. Думав, що так просто не здоліти нас. Я нічого не думав. Тепер це наш член команди. І ти будеш. Ти думав, що я така просто біла тигриця? А може, ти до нас прийдеш? Що? Таким слабакам нічого не сказати. Що ти сказала? Слабакам! Вам це зрозуміло? Що з усіма так буде. Мене ніхто не один. Ти так думаєш? Замінити мене. Тигрику, а заміни ти мене. Що ти хочеш зробити? Замінитись. Це найсильніший тигр тут. Ну, правда, я сильніший, але це нічого. <laughs> Думаєш, мене таким не дурити? Я його зараз вб'ю. Це ти так думаєш? Я так не думаю. Я? Ти думав, що я така проста тигриця? Да. Ой. Кінь, ти що такий слабий зростав? Ау.
Давай. Молодець. Хто хоче суп стейкімо ще раз. Ой. За одну секунду помре. Ну, може, за хвилинку. Це не дуже важливо. Він вже помер. Можна його розглядіти. Така шуба. І мій метеличок, який нас спас. Вам зрозуміло, не хотіли мене брати, будете ось так з вами. Більше не приходьте до нас. Всім це зрозуміло. Я звичайний тигр. Всім це зрозуміло. <laughs> Думаєш, ба, метелик в тебе є, і ти особлива. Упс, вже немає. Кім, не смійся. Бачиш, вже метелика немає. Ла-ла-ла-ла-ла. Зупинись. Це тобі не знайдеться так легко. А що ти думав? <laughs> Що я думав? Я думав, що я одолію тебе. Ай! Так і надо тобі. Ау, ай, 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 не треба мене валити. Солоденький метелик. Кш, кш. Я не тобі. Все, вони зрозуміли. Можеш ставати на місце. Так, усі зрозуміли, що тепер ви слабаки. Не всі. Тому що я не зрозумів. Що ти не зрозумів? Що поведила твого тигра? Я арбаліст. Ось така. І вона буде сидіти тут. А що я повідала твого вовка? Да в тебе теж нема одного. О, що то є. А ти що думав? <laughs> Так що шуруйте. Ми не будемо нікуди шурувати. Ти що думав? Я тебе зараз. Я незвичайна тигриця. Всі це знають. Зовсім не всі, я тобі не вірю. Запасний левик. Я тебе на щербан.
Іди. Все, всі зрозуміли, йдіть. Добре, ми ще повернемося. Сильнішою зграю. За тебе. За твоєю бандою. Всім зрозуміло, ми ще повернемося. Повернетесь, це зовсім не наше слово. Так що чики-пуки. Все, банда, збираємось, йдемо. А тобі до побачення, сладке. Йдемо. Ах, я так рада. Я така рада, що ти нас спасла. Да це не зовсім моє діло. Як це? Це не я, а метелик. Добре. Але ти сильніша. Так давайте збираємось і виберемо нового. Як? Ну ось так, ти просто не дуже сильний. Ах так, тоді я піду від вас. Ідіть. Тільки не треба, будь ласка. Не треба. Добре, добре, добре. Вибач, просто вона сильніша за тебе. Ну, добре, добре. Я согласен, що в нас був сильніший вояк. Добре. Воєвода. Будемо змінювати воєводу. Так, усі пам'ятають, як це робиться. Ти тепер не воєвода, йди. Не можна відійти від кланів після воєводи, якщо є. Так. Всі прийшли. Так. Буде воєвода ти. Як я? Ти воєвода. Усе так. Ура! Yes, yes, yes. Зі своїм метеликом. Метелик — це твоя допомога. А так ми тобі даруємо сильніші сили. Так. Треба штучка якась. Де ж ці кульки? Ви пам'ятаєте, де ці кульки? Це не дуже важко. Можна ще кое-якими силами. І вони будуть ще сильніші. Просто їх тільки зібрали. У мене є такі прилипки. Це тобі, це тобі, це тобі. Ось це тобі. Ось це тобі. І Ось це тобі. Хто хоче ось такий бриліантик? Ну, це не піде. Все. Всі будуть дарувати їй побажання. Я дарую тобі все, що можна, щоб ти була гарним вояком. Тримай. Дякую. Все. Тепер так само. Я дарую тобі силу води, щоб ти була така сильна. Ні, я дарую тобі силу повітря, краще. Я дарую тобі силу повітря, щоб ти була магом повітря і могла врятувати світом. Перший камінчик. І саме найголовніше — це рожевий камінчик. Дістаю його. Я дарую тобі магію кристалів, щоб ти могла зупинити усього ворога. Майже головний. Майже головний. Я дарую тобі, щоб тебе любила природа. І дуже сильні сили. Я дарую тобі, щоб тебе оберігало сонце. Це теж майже важливе. Так. Далі рожеве, найважливіше. Але давайте ти тепер. Я дарую тобі. Я дарую тобі силу над океаном, щоб море тебе слухало. І останнє. Найважливіше. Я дарую тобі найважливіше. Це те, що в мене. Це те, що про любов. І ще, щоб ти перемогла всіх ворогів за один удар і була найсильніша в світі. А чому у мене такого не було? Ну, того, що це друге зібрання. Кожен камінчик зараз подійствує. Перший камінчик, другий камінчик, третій камінчик, четвертий, п'ятий і саме останній шостий. Все, вона злітає. Та-да-да-да. Це будуть їй дарувати сили. Ой, як я високо. Не переживай, це тобі сили дарують.
Ти будеш найголовніша. Ти воєвода. Скоро ти станеш провідницею. О! Ого! Як це було швидко. Да, це було неожиданно зовсім. Всі хлопаємо нашій новій провідниці. Точніше. Ви повинні тапнути на камінчик, і воно все сповниться. І залишайтесь на тому ж самому місці. Не падай, старайся не падати. І тепер я. Це будуть найголовні камінчики. Знай. Ти все зможеш. Тільки не переживай. Тепер ви обороняєтесь. І вона обороняє вас, а ви обороняєте її. Обладнання закінчено. Ви ж розумієте, що ніхто, крім вас, не зможе такого сильного. Вас ніхто не зможе перемогти, а значить, ми сила.